Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Одним з найкращих способів почати заробляти на крипті новачку є різні промоакції від різних криптобірж, в тому числі і акції від одної з найкращих бірж в цій сфері, біржі BYBIT. В першу чергу такі акції для новачка є безпечними і не дуже складними. Зазвичай нам потрібно просто зареєструватись, пройти верифікацію, якщо це потрібно, і заробити невеликий депозит, там 100-150 доларів. Потім виконати якісь дії, зазвичай це також торгівля або на споті, або на ф'ючерсах, потримати ці кошти або вивести. І все, ви взяли участь в промоакції і вже знаєте деякі речі в крипті, як реєструватись, як торгувати там на споті або ф'ючерсах, як робити депозит. І крім того, ще й претендуєте на винагороду. В сьогоднішньому відео я вам і покажу, як взяти участь в одній з таких акцій на біржі BYBIT в розділі Token Splash. Постараюсь коротко і доступно пояснити. З вас всього-навсього попрошу підписатись, якщо ви досі не підписані, і поставити лайк авансом. А також не забувайте, що я веду телеграм-канал, де в першу чергу ділюсь такими акціями і іншими способами для заробітку, якими я сам користуюсь. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео. Ця акція, про яку ми сьогодні поговоримо, тут також була сьогодні опублікована ще до запису цього відео, тому самі розумієте, що цей канал буде для вас корисним. Промо-акція, яку ми сьогодні будемо розглядати, є лише для нових користувачів. Це означає, що вона для тих, хто зареєстрував свій аккаунт після початку реєстрації. Коли ви заходите на неї, ось тут пише початок реєстрації, це є у нас 12 година 30 вересня. 12 година по UTC, до нашої години додаєте 3, це буде третя дня. Якщо ви зареєстрували свій аккаунт після цього, ви можете брати в ній участь. В мене, як бачите, пише тільки для нових користувачів, на жаль, ви не можете взяти участь в цій події. Але я знаю, що багато глядачів цього відео на YouTube ще не мають свого аккаунта на біржі BYBIT, тому маєте хорошу причину його зареєструвати, пройти верифікацію і ще й взяти участь в акції. Моє партнерське посилання на реєстрацію на цій біржі ви знайдете також в описі під цим відео. І так, зареєструвались, як це робити в сьогоднішньому відео я вам не буду показувати, це є досить просто. Якщо вам це не буде виходити, можете знайти ще одне з перших відео на моєму каналі, де це було показано. Пройшли верифікацію першого рівня, це є обов'язково для цих акцій, і можемо приступати до її виконання. Знайти ці акції не важко, у нас є розділ торгівля, потім є розділ SpotX ось тут, і ось тут справа всі найбільш популярні акції на біржі BYBIT. Нам потрібно Token Splash. Заходимо сюди, і тут ми бачимо, що цілих 173 проекти вийшли через цю сторінку і роздавали свої токени за ці чи інші завдання. Дуже багато тут проєктів, можливо, знайдете якісь знайомі, а нас цікавлять саме ось ці акції, які є зверху, які є ще актуальні. Хочу сказати, що ось ці акції, де є багато вже учасників, які вже давно розпочались, вони вже не є актуальними. Хоч біржа BYBIT пише, що вони актуальні, але там вже дуже багато людей зареєструвалось, і вони, скоріше за все, розібрали призовий пул і розібрали призові місця. Нас цікавить ось ця акція самого верху, про яку я сьогодні поговорю. Тут є всього на даний час 6 тисяч учасників на час запису цього відео, а переможних місць виходить 15 555.
Ви самі розумієте, що ще є досить немало місць. Хоча навіть якщо ці місця закінчаться, ми можемо продовжувати ще там до якоїсь кількості, до 20 тисяч, наприклад, реєструвати нові аккаунти, тому що біржа Bybit, на жаль, на досить багато аккаунтів дає так звані мітки. В крипті називають, що це мітка, а так в загальному це є типу бан на нагороду. Це означає, що ваш аккаунт не буде в ніяких практично акціях отримати нагороду. Хоча, до прикладу, під IDO і Launchpad ці аккаунти підходять. І так, які в подальшому дії потрібно виконати новачку, щоб взяти участь в цій акції. Натискаємо "Приєднатись". Ось тут у вас буде кнопка "Зареєструватись в цій акції". Її натискаєте і після того можете виконувати її умови. Тут є всього-навсього дві неважкі умови. Перша — це зареєструватись, так як я сказав, і друга — це внести депозит. Ми можемо або внести 200 цих токенів Каті, які є вже на багатьох біржах, вже давно цей токен торгується, він не є новим, або внести 100 USDT. Це ви робите на свій вибір, можете вносити 100 USDT з іншої біржі, можете вносити, в принципі, через P2P. Якщо ви вносите 200 цих токенів, вам більше нічого не потрібно робити, ви вже автоматично виконали умови. А якщо ви вносите 100 USDT, вам потрібно ще наторгувати 100 USDT у своїй першій спотовій угоді. Як це зробити, я зараз покажу. Тому що я зазвичай роблю лише друге завдання, вношу 100 USDT і торгую, тому що це є простіше. В нашому випадку цей токен вже не перший день торгується, тому навіть можна і перше завдання виконати. В нас є вибір або це, або це. Після виконання цих завдань ви можете виводити свої кошти назад на карточку або на іншу біржу, куди бажаєте, можете не виводити. І всього-навсього, що вам залишається, це очікувати отримання нагороди. Ви отримаєте за це 50 цих токенів Каті. Скільки це буде в доларах, ми можемо, в принципі, перекинути на спотовій торгівлі. І ще я вам заодно покажу, як торгувати цим токеном. Заходимо на торгівлю, знаходимо спотову торгівлю. Тут зліва в кутку шукаємо наш токен, який нам потрібно. Ось так зараз виглядає досить невесело його графік, він майже кожного дня падає, але все одно на даний час виходить досить непогана нагорода за такі неважкі дії. Давайте натиснемо продаж і введемо 50 токенів. Ніби ми отримали нагороду, і це виходить по даному курсу 26 доларів. Це і більше тисячі гривень, а умови, я думаю, ви будете зі мною згідні, є зовсім не важкі. І за виконання цих умов ми маємо отримати ось таку нагороду. Якщо ми, звісно, потрапимо в перших 15 тисяч, то це заробить. Як бачите, в мене на балансі є 24 USDT, ще має бути на аккаунті фінансування. У вас також може бути USDT на аккаунті фінансування. Для торгівлі їх потрібно перевести на єдиний торговий. Переводжу ще 156 і покажу вам, як купити цей токен. Я зазвичай купляю по ринковій торгівлі, бо так швидше і легше. Робимо запасом, 106 USDT купляємо. Одразу в історії ордерів він у нас появився і одразу продаємо. Все, наш ордер також появився, ми продали і витратили там максимум декілька центів на комісію. Я участь, як ви зрозуміли, в цій акції не можу взяти, тому що мій аккаунт не є новий, але ви можете зареєструвати нові аккаунти, якщо свого основного ще не маєте, зареєструвати на себе, або зареєструвати на друзів, рідних і, в принципі, Старатися на цьому заробити навіть трохи більше, ніж 1000 гривень. Нагороди за промоакції в розділі Token Splash зазвичай нараховують після закінчення ось цього таймера, в нашому випадку через 13 днів. Такі акції в розділі Token Splash з'являються досить часто, зазвичай вони для нових користувачів, але бувають і для старих. Тому, в принципі, це відео ви можете використовувати не лише як для цієї акції, будуть появлятись нові, ви можете знаходити це відео по цій інструкції і розуміти, що вам потрібно робити. Нічого важкого немає, основне вмійте читати, заходити на сторінку і все уважно прочитувати. Тоді ви все зрозумієте і без підказки там більш досвідчених людей. Є правила і умови, є основні умови, і за цим все можна зрозуміти. Сьогоднішнє відео таке досить коротке, таке ознайомче для новачків, для тих, хто ще не знає, як на цьому ринку спробувати заробити якісь кошти. Я поділився таким способом. Надіюсь, він для вас буде корисним, надіюсь, ви на цьому заробите, надіюсь, ви на цьому щось навчитесь і точно не втратите кошти, тому що, як ви бачили, нічого важкого тут немає і, в принципі, ризикованого також. Ви можете після виконання умов свої кошти вивести і потім просто чекати на нагороду. Звісно, що про кожну таку акцію я відео робити не буду, тому щоб такого не пропускати, щоб не пропускати акції і від інших бірж, від інших платформ, обов'язково ще раз таки вам нагадую, підпишіться на мій телеграм-канал за посиланням в описі і будете одним із перших знати про появу тої чи іншої нагоди для заробітку. Не забувайте також підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.